Новачок ти чи досвідчений спортсмен – неважливо. Київський велотрек відкритий для всіх і поки абсолютно безкоштовно. Людно тут і зранку, і ввечері, але нашому Богдану Бур'яненку це на заваді не стало. Він теж побував на тренуванні і готовий ділитися враженнями.
Віражі, швидкість та маневреність. Таким відчув велотрек Андрій. Сьогодні хлопець вперше в житті проїхався полотном роверного стадіону і вже готується до наступного тренування.
Отличное место для тренировок. Безопасное. На правильном оборудовании. <laughs> Ну, не профессионально, но ходить сюда буду часто. Ездить, точнее.
Приїхали, випробували і закохались. Більшість учасників відкритого тренування на велотреці не вперше. Втім, познайомились зі стадіоном зовсім недавно. Поки відвідують заняття для новачків, і дехто вже робить успіхи.
Честно говоря, я прямо, прямо счастлив здесь находиться. Плюс здесь еще есть беговая дорожка, я еще и бегаю, и то есть здесь, получается, можно полный цикл тренировок делать, как велосипедных, так и беговых.
Отлично, интересно, необычно, сложно, но очень нравится.
Усі заняття відбуваються разом з тренером. Цього разу молоді допомагає багаторазовий чемпіон Радянського Союзу, України Євгеній Присяженко.
В первую очередь предупреждаем то, чего не нужно делать первый раз, выезжая на велотрек. Мы тестируем сначала велосипед, смотрим, что этот велосипед может, чего этот велосипед не может.
Долучитись до тренування зможуть усі, у кого є трековий або шосейний байк. Однак, якщо такого немає, не біда. Нині створюють фонд роверів для тренувань, адже охочих займатися велоспортом чимало.
И бывает очень много людей. То есть на самом деле это, ну, если это, к примеру, там а, не очень хорошая погода или там а, какие-то не очень активные часы, то это минимум десять человек. А, в- а вообще мы здесь видели э, б- от пятидесяти, шестидесяти, семидесяти человек было.
Тренування відбувається щодня. Зранку працює бігова доріжка. У вівторок та четвер з сьомої до дев'ятої вечора і суботу з третьої до шостої на велодром запрошують новачків. З детальним графіком роботи можна ознайомитись на сторінці Київського велотреку у Фейсбуці. Богдан Бренко, Олександр Козуб, телеканал Київ.